1 вересня вже скоро. А скільки коштує зібрати дитину в школу? Давайте дізнаємось.
3 тисячі. 3-4.
Ні, 3-4 багатенько, але десь від полутора до двох точно.
1000.
Приблизно.
Да.
А якщо ще атласи рахувати, то може і всі дві.
500.
700. Я 800.
1000 гривень із урахуванням того, що олівці залишилися з минулого року, пару зошитів.
200.
2000.
Три.
3000 гривень.
Ну, в районе, ну, 5000. То есть это если с портфелем.
Рюкзак — це близько 2000, це такий середній зовсім. Я думаю, на одну дитину тисяч 5? Ні?
Ну, може, 7.
7.
А скільки ви витрачали на шкільне приладдя? Чи